Всім привіт! З вами знову ваш улюблений Женька, і це, якщо мені не зраджує пам'ять, п'ята частина Будні Д С Н С. Відео получилося максимально насиченим, тому приємного вам перегляду.
Активируй мод разработчика, чтобы войти в эту систему. Так, я не понял, а где
Кондратюк.
мусорки огромные
Єма.
За дверью вроде ничего.
Ти поняв, що типа
Написано, что в комнате. Вон, камера ноль один.
Вот это у мене галюцинації.
Галюцинації, да, тут.
Заходьте на в Discord, зараз буду вас по черзі бить.
Збор.
А в мене доступів більш немає.
Стійте там. Та стійте там, кажу. Та кажу, стійте там. Тушить бігом. Піднімайтеся по тому. По драбині і гасіть, типа, по вогнегаснику. Так, всі мене добре чують. Давайте краще. Е, задача. Е, провести пошуково-рятувальну операцію на воді. Оперативно-розшукові заходи, називайте як хочете. Стафором переодягнувся. Блін. Жди, жди, жди. Ні, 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 тобі не треба. О, на що? Значить, задача. Всі вдівають акваланги, зараз міду відіграють. І заходять у воду, плавають з аквалангами. Давайте. Що ти казав?
Мені здається, вони потонуть просто.
<laughs> Так і буде. Я не я і хата не моя. Відкат.
Закапуємо водою.
А де вони? Андрюха, а де вони? Що реально потоп...
Я бачу, отправив.
Потопилися? Я поняв, короче.
Отправив на вірну смерть.
А це як так? Аріна офтоп, якщо його на... якщо він продовжить пихати мою машину, я його затулю, щоб до мене претензій не було.
Не буде.
Уже могу потолкать. Мерседес.
Можете піти в стройку і там попрацювати, якщо любите щось толкати.
А все. Пане Дніпровський, то розводняк чистої води. Причому в плані, в прямому смислі чистої води. Моршинська там. Оболонська, туди-сюди. <clears throat> Чиста, чиста вода. Фух, я аж анекдот згадав. Дзвонять в сто три, кажуть, тут бійка, а ми чим поможемо? А що робить, якщо пожарники з мусорами б'ються?
Ну, так.
Ставить апарат.
І мін... На, странненько, і...
<clears throat> З поліці... з поліцейськими, з поліцейськими.
Я їх ментами називаю чомусь чомусь. Я їх ментами називаю. В крайнем случае называют сара... сарами.
А це два блін, кстати.
Я так поняв, співпраця Т Ц К і поліції налагоджується.
Ну,
Ні, ні, ми не співпрацюємо.
мы работаем, но воюем здесь. <laughs> Я с мусорами тут воюю.
Пане, а де ваші військово-облікові документи?
Так, там я выносить.
Т Ц К, що це тут за Максим Білий із бригади чорних? Та мусор я й сам можу винести.
Сам себе винос мусор. А за... Нема мусор і все. Отлично.
Вань, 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 Вань.
И так спокойно.
Ваня, треба мусор винести, займешся?
Ой!
А.
Т В К.
Я не понял.
Хрен людину померли.
Е, що це було?
Что за... Ви там вже якось. Тяню.
Ото то їх штирить.
Ти наш підар.
Пока.
Давай.
Яке закінчилось?
От так і закінчилася п'ята частина Будні Д С Н С. Ще один скучний день на посаді лідера Державної служби надзвичайних ситуацій на північній Україні. Якщо вам теж надоїло Д С Н С, ставте лайк. Напишіть мені декілька коментів, обозвіть мою фракцію, скажіть, що я поганий лідер. <laughs> До нових зустрічей. З вами був ваш улюблений Женька.